Доброго дня, друзі! Виникла необхідність зробити настояночки зубрівка Олега Карпа на 15 літрів горілки. Завжди практикувався настоюванням, але зараз часу немає. Тому я на сьогоднішній день використовую екстрактор сокслета. Але виникла яка проблема? Тут є 15 літрів сортировки, вони в дану корзинку не влізуть. Тому робимо невеличкий лайфхак. А саме що? Придбали ми ось таку сіточку. Тоді ми ставимо на дно, на самий екстрактор сіточку. На сіточку ми ставимо діоптра. Затягуємо це все діло. Ось так. Ставимо його на куб. Ось. І проводимо засипку даного всього, що є, в діоптр. Так, і ось що у нас вийшло. Сіточка лишилася тут, весь діоптр засипаний травичкою, там зубрівочка, листя, все остальне. І дімрота. І все. Ждемо, поки нагріється, і далі будемо робити настояночку. Почався процес екстракції. На кубі 82,6. Флегма спускається донизу, наповняється стаканчик, як ми бачимо. І зараз буде йти перелив через даний сифон. Набирається до тих пір, поки не буде вище ось цієї точки даного коліна. Дане це все набирається в стакані. Напоминаю, що я використовую без будь-якого стаканчика. Знизу просто сіточка і пішла ціла засип весь стакан. Ось помаленьку пішов. Ось пішов перелив. І спустошується стакан, як бачимо. І таких має бути 10 циклів. Ну, як 7, як мінімум.
Ось і все. Трубочки знову чисті. Пройшли сутки, наша настояночка охолола, починаємо її зливати. Дивіться, який причудовий колір. Пробували на смак, смак теж причудовий. Одне, що можу порекомендувати і сказати, даний набор треба розводити з розрахунком один набор на 18 літрів. Получається чуть-чуть закрепке. От якщо взяти 18 літрів горілки і повністю цей використовувати набор, буде і смак, і аромат бомбезний. Дегустацію проводили, смак дуже чудовий. Дякую за увагу.